Крапанино, мама моя, крапанино.
Всім привіт! Сьогодні така анонсована і очікувана тема, як крапельниці. Ми поговоримо, що це таке, звідки воно взялося, чи дійсно вони так допомагають і яка від них шкода. Та перед тим, як почати, давайте розглянемо стани, коли довенне введення ліків дійсно виправдане. Перше – це екстрена медична допомога та інтенсивна терапія. Це стани, коли потрібно швидко, негайно та контрольовано ввести ліки. І саме для цього вибирається шлях через вену. Друге, цей стан переплітається з першим. Це безсвідомий стан, коли пацієнт не може ковтати таблетки або пити рідину. У такому випадку також обирається для шляху введення ліків вена. Три. Масивна крововтрата, коли потрібно швидко, негайно відновити об'єм циркулюючої крові. Чотири. Тяжка дегідратація. Стан, коли організм втратив занадто багато рідини і занадто ослаблений, щоб відновити її шляхом пиття.
І з підвіконника, воно ж зараз камеру звалить.
І п'ять. Це паліативна допомога. Стан, коли організм настільки ослаблений і знесилений, що не може традиційно ковтати таблетки або пити воду. Усі ці стани об'єднує те, що пацієнт не може приймати ліки традиційним шляхом, тобто у вигляді таблеток. І саме в цих випадках виправдане введення ліків через вену. А сьогодні ми хочемо поговорити про масову звичку чи то традицію періодично прокапатись. Давайте розділимо ці два поняття і оцю саму традицію назвемо крапаниною. А тепер, коли ми розділили ці два поняття, будемо рухатись далі.
Марс, вийди з кадру. Хоч сідай сам, сценарій написаний. А пішов, слабо, да?
Давайте почнемо розбиратись, звідки оцей феномен періодично прокапатись взявся. Звичайно, ми почнемо з радянської медицини, а саме тих методів лікування, які не визнаються в світі, а деякі навіть визивають сміх. Дійсно, радянська медицина створила свій особливий пасивний підхід пацієнта до лікування. Це коли пацієнту взагалі все одно на своє здоров'я, він робить з ним, що хоче, однак, якщо він захворіє, то
Лечите меня, севера!
і лікар має прибігти, і швидка має приїхати, і лікарняний потрібно відкрити, і два тижні пролежати в лікарні. А там все має вирішити чудодійна кремлівська таблетка, або ще краще укол, а ще краще крапельниця. Адже ти лежиш, водичка булькає, а ти нічого не робиш, а воно лікує.
Але це не точно.
Та феномен під назвою періодично прокапатись з'явився значно пізніше. Його породила сама держава. Е, тогочасні владці, яких нині прийнято назвати попередники, дуже довго не могли визначитися, яким курсом має піти медицина і як її потрібно реформувати.
Тим часом українські лікарі отримували зарплату, яка на кілька гривень вище мінімальної. Того часу їх колеги в Європі отримували заробітні плати, які обраховувалися тисячами євро. Це і змусило лікарів розглядати пацієнта як привід заробити. В цей час трошки підсуетились фармакологічні компанії, які е, оцінили це як шанс допомогти лікарям і трошки заробити самим, звичайно, коштом пацієнта. Шукати винних ми не будемо, просто зафіксуємо, що такий момент відбувся і, на жаль, незважаючи на впровадження доказової медицини, він триває. Від чого зазвичай прокапується українець? Та від усього. Від гіпертонії, від енцефалопатії, від серця і для серця, від хворих судин, від трахондрозу. І просто так для профілактики. Профілактики чого? Ну, хезе. Наприклад, можна шлаки почистити. Коротше, привідів звернутися в аптеку маса. Чи закріплено це протоколами лікування? Звичайно, ні. Чи підтверджено це реальною медичною наукою? Також ні. До речі, про останню. І тут ми поговоримо не про сам процес капання, а про ті препарати, які в нього входять і коштують все золото світу. Отож, щоб офіційною наукою препарат був визнаний дієвим, він має пройти рандомізоване подвійне сліпе плацебо-контрольоване дослідження. Пояснюю, в медицині відомий такий ефект, як плацебо. Це коли пацієнт вірить в певний препарат або метод лікування, і через цю віру у нього покращується самопочуття, зникають або покращуються симптоми. Тобто, під час дослідження пацієнту вводять або звичайний фізіологічний розчин, або таблетку пустишку, і якщо паці... після цього пацієнту стає краще, це і має назву ефект плацебо. І в кінці дослідження оцінюють, чи допомогла саме та сама діюча речовина препарату, чи саме оцей ефект навіювання, ефект плацебо, ефект віри в препарат. Якщо різниця між ними незначна, отже лікує не лікарський препарат, не молекула, а саме віра в лікування. Це і є ефект плацебо. Тепер, коли ви знаєте, що таке клінічні дослідження і ефект плацебо, я вам скажу, що сімдесят відсотків того, що продається на полицях наших аптек, або взагалі не має жодної ефективності, або взагалі не досліджувалися.
А чого я досліджувати, якщо воно і так продається?
І в колах доказових лікарів гордо носять титул фуфломіцини. Про них в наступному розділі. У вену можна загнати величезний спектр лікарських препаратів. Одразу скажу, за дужки ми виносимо ті препарати, які дійсно дієві і потрібні для інтенсивної терапії. Повірте, їх не так і багато. Ми сьогодні поговоримо про інші. Найчастішими гостями наших крапельниць є так називаємо препарати, що покращують обмін речовин, типу метаболіків або протекторів.
І коли ви заглянете в інструкцію до препарату в розділ фармакодинаміка, ви помітите, що препарат капець який помощний. Він лікує від всього, налагоджує все, на молекулярному рівні взагалі пісня. І знаєте, що якщо це стосується амінокислот, вітамінів, мінералів, це дійсно так. Вони дійсно нам потрібні, і ми можемо вважати, що все, що написано в інструкції, це дійсно правда. Та є одне але. На прикладі вітамінів. Вітаміни нам потрібні так само, як мастило потрібне для мотора. Якщо його не буде, мотор працювати не буде. Якщо його буде замало, мотор може вийти з ладу. Якщо буде забагато, воно також принесе шкоду мотору. Мастила для мотора потрібно рівно стільки, скільки потрібно. Так само і з вітамінами. Наприклад, якщо нам на добу потрібно певного вітаміну п'ять мікрограмів, то організм і буде за добу використовувати його п'ять мікрограмів. Це абсолютно не означає, що якщо ви зараз з'їсте цілу пачку аскорбінової кислоти, ваш імунітет буде таким, що всі віруси від нього будуть відлітати. Скоріше за все, це закінчиться тим, що у вас у нирках будуть камені. Та є більш трешові варіанти. По венам українців часто гуляють,
Дериват з крові телят, білкова фракція з мозку свиней, витяжка з мозку великої рогатої худоби.
і це зараз не прикол. Заглядайте до інструкції. Можливо, ці препарати дійсно допомагають, але у мене виникає питання. Сучасна медична наука, яка навчилася зшивати між собою молекули Д Н К, не може в мозку свиней знайти одну молекулу діючої речовини, яка дійсно допомагає зробити на основі неї якийсь монопрепарат, якось його там гарно назвати, і продавати як діючу речовину. Замість цього ми досі ганяємо по венам бульйони субпродуктів. Іншою причиною, чому крапанина не допомагає, це банальна фізика. У вас є знайомі, які капаються від тиску? Звичайно, є. Давайте уявимо, що наш організм – це грілка, в якій п'ять літрів крові. Ну, приблизно десь так воно і є. В цій грілці рідина, тобто, ну, в нашому випадку кров, рівномірно тисне на стінки. А тепер питання. Якщо ми зверху зальємо туди двісті або чотириста мілілітрів рідини, тиск на стінки зменшиться чи збільшиться? Правильно, збільшиться. А тому щастя кожної крапельниці від тиску не в самій крапанині, а в цілющому уколі сечогінного в кінці, який, до речі, Можна приймати у вигляді таблеток. Так дешевше. Чому це небезпечно? Кожен раз, коли лікар призначає якийсь дієвий препарат, лікар стає перед вибором очікуваної користі та шкоди. Наприклад, призначаючи чоловікові такий препарат, як бета-блокатор, ми завжди пам'ятаємо про його вплив на репродуктивну функцію. Або, наприклад, призначаючи статини, ми пам'ятаємо, що вони шкодять печінці. Або, коли ми призначаємо ацетилсаліцилову кислоту, ми пам'ятаємо про те, що вона шкодить шлунку. Чому? Бо призначення ліків для лікаря – це завжди складний вибір. Складний вибір між очікуваною користю та шкодою. Та це не стосується крапанини в жодному разі. Там всі препарати, як не відкриєш інструкцію, так панацея. Все лічить, нічого не калічить. В жодному разі. Лайк! Я не буду розповідати вам про запалення вен, тромбози, анафілактичні реакції. Це скучно. Стрьомно, звичайно, але скучно. Я просто розповім вам свою історію. Випустившися з університету,
В якому, до речі, крапанини не вчать.
я пішов у вільне плавання і почав на прикладі старших колег, і це в принципі природньо, вивчати майстерність лікаря-краполога.
Чи крапанавта?
Нє, краще краполога.
А, ну ок.
Одного разу жінці ми вводили довенно жовту рідину для лікування серця. Рекламувати її не будемо. Так от, вона прямо у флаконі почала утворюватись пластівцями. В цей момент, дивлячись на це, я подумав, слава Богу, що не у вені, не всередині пацієнтки. Так я і докотився до того життя, що зараз сижу і активно пропагандую доказову медицину. Тепер поговоримо про те, як допомагає те, що в принципі допомагати не може, або залізобетонний аргумент «а мені помогло». І тут я назбирав аж сім причин, чому це відбувається. Деякі з них більш-менш обґрунтовані, навіть можна сказати наукові, і завершимо космічними теоріями. Отже, перше. Детоксикація. При певних отруєннях певними речовинами, навіть тим самим алкоголем, його концентрація в крові збільшується. Вливаючи рідину в судинне русло, ми цю концентрацію знижуємо, зайва рідина виводиться нирками і пацієнту стає легше. Однак в цьому стані допомагають не ті препарати, які ми вводимо, а просто сама по собі рідина, тобто збільшення об'єму циркулюючої крові і виведення зайвих токсинів нирками. До речі, щоб досягнути такого самого ефекту, не обов'язково лізти в вену, можна просто пити рідину. Два. Існує теорія, що коли ми вводимо внутрішньовенно рідину, розширюються капіляри, покращується мікроциркуляція, покращується загальний стан. Якщо це дійсно правда і це дійсно так, то того ж самого ефекту можна досягнути, просто п'ючи кожен день рідину, тобто воду. Три. Те, що ми з вами вже проговорювали, ефект плацебо. Віра в препарат, віра в його чудодійні властивості, віра в авторитет лікаря, віра в його слова.
Чотири. Ціна препарату. Людська природа загадкова. Ми найбільше цінуємо те, що нам вартувало найбільших зусиль чи ресурсів. Більше того, якщо ми в чомусь не розуміємо, то ми вважаємо, що найдорожче – найкраще. А тому найбільш помічне лікування те, де залишив найбільше грошей.
Не продав корову, не полічився.
І тут стають в пригоді препарати по двісті гривень за флакон. П'яте. Відпочинок. Давайте зізнаємось, коли в сучасному ритмі життя ми можемо собі дозволити відпочити. Просто полежати. Так, звичайно, прив'язаним до капельниці, але ж полежати. Полежати і відпочити. Шість. Психотерапія. Каральна психіатрія в ес ер ес ер зробила свою справу. Психотерапевт у нас і досі не шанується. Інша справа – медична сестричка. Поки ви прив'язані до крапельниці, їй можна розповісти про всі свої біди і нещастя, поділитися останніми плітками, обговорити своїх подруг
Ніби вони не роблять так само.
і вилити всю свою душу, поки вам вливають фізрозчин, ну і ще там щось. Сім. Навіювання або москальською внушення. Страшна сила, я вам скажу, коли до тебе на прийом приходить людина лише з однією скаргою. Пора прокапатись.
Доктор, у мене інсульт був три года тому назад, пройшло полгода. Пора прокапатися. Дайте направлення в больницю.
Вас на даний момент щось турбує?
Не.
То навіщо вам в лікарню?
Я ж вам кажу, пройшло півроку, мені пора прокапатись.
Ну і знову ж таки, окремо виділимо момент, коли вам дійсно вводять дієвий препарат до вени. Тут е, виникає наступне питання. Якщо ви знаходитесь у свідомості і можете ковтати таблетки, то виникає питання, навіщо і саме головне, нахіба? Чи шкодить крапанина сучасній медицині? Питання достатньо філософське. Наче є і запит від пацієнтів на крапанину, і оплачують її також вони. Більше того, відповідальність за здоров'я пацієнта несе сам пацієнт. То чому б ні? Та в глобальному масштабі цей феномен крапанини дійсно несе величезну шкоду нашій системі охорони здоров'я. Ну, по-перше, лікар в Україні, як і лікар будь-якої цивілізованої країни, зобов'язаний дотримуватись принципів доказової медицини. І це не порожні слова, це закріплено законодавчо ось тут. А раз так, то ні держава, ні жодна страхова компанія ніколи не буде покривати витрати на ці препарати. А отже, Як ти медицину не реформуй, але адепти напрямку крапанини будуть завжди за це платити з власної кишені. А отже, мета вибудувати дійсно безкоштовну модель системи охорони здоров'я буде абсолютно недосяжною. Друга причина – це небезпека уявного лікування. І тут я навіть не згадую про шкоду препаратів, безпечність чи взаємодію яких абсолютно не досліджена. Справа в іншому. Доки середньостатистичний українець буде вірити, що інсульт лікується не терміновим тромболізисом, а крапаниною, і після інсульту потрібна не реабілітація, прийом антиагрегантних препаратів, контроль цукру, холестерину та тиску, а навпаки, періодичне прокапування, він не буде далі помирати в шістдесят шість років. Саме така середня тривалість життя чоловіків в Україні. А тому імітація лікування надзвичайно шкодить в масштабах країни. Як резюме, сподіваюсь, протягом відео ви помітили, що крапанина – це уявне лікування, це антинауково, це неефективно і це метод, який будується виключно на вірі пацієнта в сам метод. І це той рудимент, від якого час позбавлятись. І щоб не затягувати це відео, будемо всім дякувати. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково пишіть коментарі, ставте дзвіночок, і якщо це відео набере переглядів більше, ніж попереднє, з нас відео про інгаляції. До речі, посилання на попереднє відео має бути десь ось тут. А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!
Кілограмів ти ентузіазму. Да. М. Фу, Марс, Марс, ну Марс. Сходи погуляй. Сейчас первый кадр знімемо, я тебе візьму на руки. Щодо препарату розділ фармако метод лікування, яким його лікують.
Марс, спасибо.